Ось який смішний випадок трапився з одним хлопчиком. Я був у гостині на день народження. Всі сиділи за столом і пили чай з варенням. Навпроти мене сидів хлопчик, який був уперше в цьому будинку. Він почував себе дуже незручно і від ніяковості весь час крутив у руках ложечку. І раптом скоїлося лихо. Ненароком він ударив ложкою об край вазочки з джемом, і крихка вазочка розбилася. З переляку сердешний так різко відсмикнув руку, що ліктем скинув зі столу свою склянку. Гарячий чай хлюпнув йому на коліна. Розгубившись украй, хлопчик схопився із стільця. Проте він не помітив, що в цю мить іззаду до нього підходила бабуся з тацею, на якій була тарілка з солодким пирогом. Він головою вибив тацю з рук отетерілої бабусі, і шматки святкового пирога розлетілися по кімнаті. Все це сталося в одну мить. Гості навіть не встигли збагнути, що трапилося, і звідкіля цей гуркіт і дзенькіт. Але винуватець переполоху стрімголов кинувся в передпокій, по дорозі схопив з вішалки пальто й шапку і втік. Випадок цей, ясна річ, винятковий, але я завжди згадую про нього, коли бачу, як діт... деякі діти, сидячи за столом, вимахують руками, граються ложкою чи виделкою, жбурляються шкоринками. Коли б із ними не трапилося такої халепи. Ще наші предки дбали про те, щоб навчити дітей правильно поводитися за столом.
За столом треба сидіти смирно і не совати руками по скатертині.
І ось що вони казали: приплямкувати або дмухати на гарячу страву, здіймаючи бризки.
Дуже негарно читати під час їжі.
Не можна, сидячи за столом, дригати ногами, витирати рот рукою, облизувати пальці. Неввічливо самому хапати щонебудь з блюда, поки не запропонують. Негарно накладати на скатерті купи з кісточок і шкоринок або розмовляти з повним ротом. Будьте чемними. До нових зустрічей!